Доброго дня, колеги. Коротенький ефір щодо останньої ініціативи, яка надійшла від громадських активістів підприємницької спільноти. Друзі, що це за ініціатива? Ініціатива не моя, до мене подзвонили активісти з Дніпра і запропонували формат напрацювання і проголошення спільної заяви щодо законопроекту 8401. Пропонується зустрітися всім представникам громадських об'єднань, які опікуються проблемами підприємництва, і зробити спільну заяву. Спільну заяву, підсилити її відповідним офіційним письмовим зверненням, підписаним представниками всіх громадських об'єднань, учасників. Особисто я погоджуюсь з таким форматом, як голова руху. З колегами ще не узгоджував це питання, але думаю, що вони теж не будуть заперечувати. Тому формат, в принципі, прийнятний. Я не обіцяю, що потисну руку всім учасникам, тому що дуже багато відбувалося за останні роки, дуже багато висновків особисто я зробив щодо тих чи інших особистостей. Але свою позицію особисто як підприємця і позицію руху, звичайно, буду озвучувати, звичайно, буду доносити, і якщо отримую повноваження, то, звичайно, я буду підписувати як голова руху відповідне звернення. На чому може базуватися зазначене звернення? Вважаю, що звернення може базуватися на єдиній вимозі ветування законопроекту 8401 президентом України. Законопроект Верховної Ради зараз прийнятий, хоча він, дякуючи вправній діяльності пана Разумкова, заблокований відповідною постановою Верховної Ради. Але ілюзій в мене особисто немає. Законопроект, скоріш за все, буде після проведення певних процедур, розгляду постанови, повторно проголосований і відправлений на підпис голови Верховної Ради, а потім на підпис президента. Тому базуватися, мені здається, позиція повинна на одній ключовій базовій вимозі ветування законопроекту 8401, а аргументацією чи фундаментом до цієї вимоги повинно стати три чинника. Перший чинник – це послідовна політика президента, це відповідальність його за попередні обіцянки, декларації. Це, в принципі, те, що зазначено в петиції. Тобто президент нам всім публічно обіцяв, що Зазначені полегшення для бізнесу, можна так сказати, так, будуть діяти протягом воєнного стану ще рік після його закінчення. Тому це перша база. Другим фундаментом чи базою для вимоги ветування повинно бути економічне підґрунтя. Давайте будемо реалістами. Зараз підприємці, споживачі не в кращий час живуть і їх спроможності фінансові, так як економіка зараз в плачевному стані. А відтак нести додаткові витрати підприємцям, потім перекладати ці додаткові витрати на споживачів у вигляді підняття цін на товари і послуги, це неприйнятно. Тому про це не може бути навіть і мови. Тому послатися на відповідно економічні чинники. А третім фундаментом, третьою базою, я би, напевно, запропонував третім фундаментом, запропонував би, в принципі, неможливість, можемо подискусувати, але неможливість реалізації, скоріш за все, неможливість реалізації зазначених нововведень. Ми всі з вами знаходимося в постійному стресі і пропоную третім аргументом це неможливість реалізації всіх вимог чинного законодавства. Наприклад, у мене бухгалтери працюють дистанційно, в когось вони знаходяться в вимушеній міграції. Звичайно, можуть бути ненавмисні помилки, не кажучи про технічні можливості роботи з РРО, якщо ми говоримо про перевірки РРО. Якщо ми говоримо про інші норми законопроекту 8401, то і переведення знову на довоєнні, до повномасштабної агресії рейки теж є проблема. Зараз можливі будуть помилки, наприклад, з тої самої загальної переходу на 2% спецрежим спрощенки, тепер назад, тому що фактично немає спроможності. Тому третім аргументом, що неможливість виконати зазначені умови чинного законопроекту без втрат для підприємництва і так втрат споживачів. Пропоную таких три базові аргументи, які повинні бути підґрунтям для нашої спільної вимоги, спільної позиції щодо ветування президентом законопроекту 8401. Ще раз підкреслюю, особисто готовий прийняти такої участі. Думаю, повноваження колеги мене, які зараз дивляться, підтримують. Актив руху SaveФОП. Це ще раз, це не мова про якесь об'єднання, не мова про якісь узгодження дій, ні. Мова лише про те, щоб спільно проголосити свою позицію. Все. Про ніяке об'єднання, про ніяке узгодження, дій зараз не може йти мова, тому що ми ж розуміємо, що і бачите, я думаю, колеги, не буду там розказувати, Якось непослідовні дії дуже багатьох громадських організацій, активістів. Хочу підкреслити і буду завершити ефір, що мої дії послідовні. Вони кореспондуються з моїми діями в 2010 році як учаснику і активному організатору податкового майдану. Я входив в 12 координаторів податкового майдану, і в мене не змінились позиції з того часу. Мало того, запропоноване рішення, воно корелюється повністю з і відповідає нашому меморандуму, який ми згенерували як рух у 2019 році, який, до речі, підписали дуже багато активістів, які потім від цих принципів відмовилися. Ну, моя позиція чітка і послідовна. Я є послідовним противником фіскалізації, нагального недолугого зміни, нагальної недолугої зміни податкового законодавства, погіршення умов для ведення підприємницької діяльності, порушення прав та свобод. Ну от так, колеги. Тому, як доїду до комп'ютера, скину в коментарях під цим відео посилання на наш меморандум 2019 року. У мене навіть з підписом збережений, так, який ми відправляли тоді і публічно заявляли. І розпишу зазначені три базових опорних речі, базові опорні речі, на яких має ґрунтуватися наша вимога щодо ветування законопроекту 8401 президента. Також розміщу петицію, друзі, закликаю її підписати. Підписати, тому що це так невеликий, але все ж таки шанс. Краще щось робити, ніж не робити нічого. Поки є затримка і поки є правильна, я вважаю, дія. І дуже вітаю і дякую пану Разумкову за таку дію блокування фактично законопроекту, який неможливо з процедурних моментів відправити на підпис президенту зараз, без додаткового розгляду постанови. Нам треба скористатися цим часом підписати петицію. Гарного дня, колеги, бережіть себе. SaveФОП, Save Ukraine.